Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать від Бога. І голос той, і ті слова ідуть між люди. Коли сонечко сміється і травиця буяє, День дитячої поезії весь світ відзначає. Діти, наша зустріч присвячена Всесвітньому дню поезії. Це свято, яке відзначається щороку двадцять першого березня, в день весняного рівнодіння. А що ж таке поезія? Поезія – це вірші, оповідання, чистомовки, прислів'я, римовки, казки, пісні. Це творчість людини, це спадщина кожної держави, яку творять поети і письменники. Тож, ознайомлюючись з поезією різних письменників, людина розквітає, пізнає, вчиться, розвивається. Поезія, діти, єднає. Якщо вам подобаються однакові вірші, цілком можливо, ви станете чудовими співрозмовниками і друзями. Поділіться з друзями улюбленим віршем і, можливо, відкриєте когось з дуже неочікуваного боку. У вас з'явиться новий друг. У мене теж є один із багатьох віршів, який мені подобається і яким я хочу поділитися з вами. Можливо, для когось із вас він теж стане улюбленим, і рядки цього вірша будуть для вас як напуття у вашому житті. Це вірш Надії Красоткіної. Називається «Хай світом править доброта і любов».
Хай світом править доброта і любов. Не втомлююсь про доброту писати, про щирість, щедрість, людяність, любов, бо людям всім про це потрібно знати, тому доношу все я знову і знов. Бо коли в серці доброта в людини, тоді вона іскриться, мов кришталь, в ній є турбота кожної хвилини про все на світі й усіх їй жаль. Прекрасне слово, людяність, крилате, маленьке слово, а великий зміст, бо вчить людину добрість дарувати, а в тому щирість і великий хист. У тому слові щедрість просто сяє, і тепло людське, що радістю струмить, любов така, що всесвіт обіймає й дарує щастя кожну Божу мить. Тож будьмо добрі, людяні і щирі, хай світом править доброта і любов. Тоді всі жити будемо у мирі, а в світі мир – основа із основ. Тож завжди, діти, треба бути добрими і чуйними, всім допомагати і добре серце мати. А зараз, діти, я хочу вас ознайомити з казочкою, яку написав Андрій М'ястківський. Називається «Мудра голка». Але ця казочка така цікава і незвичайна, і читати ми її будемо разом. На екрані ви бачите текст і картинки. Спочатку я вам її прочитаю, а ви уважно слухайте і слідкуйте разом з дорослими, які вам допоможуть читати по малюнкам. Мудра голка. Матуся вишивала квіти. Я теж хочу вишивати, попросила дівчинка Марійка. Матуся відрізала ножицями шматок білого рушничка, дала голку та нитки. Раз кольнула дівчинка, вдруге, і тут нитка заплуталась. Мама вишивала мудрою голкою, подумала дівчинка. А в мене погана. Візьму мамину голку. Так і зробила. Та не встигла дівчинка кольнути, як зойкнула від болю. Що сталося, Марійко? Запитала матуся. Я рушничок вишивала. Думала, твоя голка мудра, а вона колиться, зітхнула дівчинка. Бери рушничок, не поспішай, а придивляйся, як треба.
Надвечір Марійка з матусею вишили першу квітку. То хто мудрий? Усміхнулася матуся. Твої пальчики чи голка? Другий раз пропоную почитати з батьками самостійно. Сподіваюся, маленькі слухачі, вам сподобалася казочка і сподобалося читати по малюнкам. Чекаю від вас відео ваших віршів або іншу улюблену поезію. До побачення! До нових зустрічей!